Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо захоплюючий світ лазерної різки та новітніх технологій. Щоб детально розібратися в усьому, я знову звертаюсь до Антона.
Всім привіт! Я готовий, запитуйте і в подальшому чекаю ваші креслення та замовлення.
Думаю, після цього випуску у вас буде дуже багато замовлень, ви будете перевантажені роботою, тому що одразу видно, що станки дуже якісні, класні, роблять вражаючі речі. Це дуже цікаво, як же працює сама лазерна різка.
Лазерна різка базується на використанні високоенергетичних лазерів для точного та швидкого порізу металу або виготовлення деталей та фігурної різки.
Де застосовується лазерна різка?
Застосовується в будь-якій промисловій галузі, де працюють з металом. Або це може бути використано для власних потреб, або виготовлення металоконструкцій.
Угу. Які переваги лазерної різки та з якими матеріалами ви працюєте?
Наші лазерні комплекси працюють з такими металами та товщинами. Чорний метал ми можемо різати до двадцяти міліметрів, нержавіюча сталь до одинадцяти і кольорові метали – це мідь, латунь або алюміній до шести міліметрів. Також можемо різати оцинковку до трьох міліметрів.
Тобто майже з усіма металами ви працюєте.
Так.
Давайте подивимося сам процес в дії.
До переваг нашої лазерної різки відноситься точність порізу до нуль цілих одної десятої міліметра та стислий термін виготовлення. Ми використовуємо комплекси фірми Bystronic потужністю від трьох до чотирьох тисяч ват, які мають розкрій столу чотири на два та півтори на три метри.
Лазерна різка – це справжнє чудо сучасної технології, що змінює наше уявлення про виробництво та обробку металів.
До речі, у нас на виробництві є лазерний комплекс Плазматронік, який працює з металами, які вже йдуть товщиною від двадцяти міліметрів.
Ви не перестаєте нас здивовувати, тому про це ми поговоримо в наступному випуску. Я дякую тобі за інформацію, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей! Не забувайте підписуватись на канал для отримання більше цікавої інформації та до нових зустрічей!